Що робити, якщо при ввімкненні комп'ютера автоматично відкривається браузер з рекламою? Ось так ось може виглядати реклама, можуть бути різні види реклами. Це не головне. По-перше, що ми відразу робимо? Закриваємо наш браузер. Неважливо, який браузер ви використовуєте, неважливо, який браузер відкривається. По-перше, що ми робимо? Ми шукаємо таке е, планіровщик завдань, планувань, планувач завдань. Це саме найперше, що ми робимо. Знаходимо його, відкриваємо бібліотеку і дивимося наші завдання. Ось з'явилось завдання вчора. Хтось заніс мені віруса на комп'ютера, тому сьогодні записую для вас це відео. У мене вже є, до речі, на каналі відео, але там воно в форматі шортсу. Сьогодні трішечки детальніше розберемо цей випадок. Так, ось з'являється е, завдання. Як воно працює? Бачите, тригер при включенні комп'ютера. Тобто, постійно при включенні комп'ютера виконається якась дія. Тобто, ви дивитесь, дивіться, тригери, действия. Запуск програми. Бачите, C M D, reg add, додати в реєстр high, HKEY current user. Тобто, current user, запам'ятайте, це ми будемо тут шукати. Software, Microsoft, тобто пишеться, дивіться, куди воно додає. Це якби вірус, не вірус. Взагалі це просто завдання заплановане. Ось воно прописується і де воно знаходиться. Вон, бачите, наш старт, W W, U R L, advertisement точка org. Так. Є. Тобто оце завдання, яке висить тут, воно виконується автоматично при ввімкненні комп'ютера, постійно додає оцей запис до нашого реєстру. Поки що ми не поспішаємо видаляти цей запис, це ми зробимо в кінці. Тепер ми переходимо або прав, правою кнопкою по, по моєму комп'ютеру редактор реєстра, або можемо Windows R і написати reg edit. Майже. Не... Так, а я як писав? Ще раз, дубль номер два. Також можна відкрити за допомогою комбінації Windows плюс R і написати regedit. Так. І дивимося. Це у нас current user якраз в мене відкритий. Ось я його вже бачу. Ось, спочатку треба буде оце видалити.
Так. Дивимося. Шлях до файлу. Ось він або зверху прописаний, можу його залишити в описі під відео. Дивимося. H K E, Current User, Software. Далі Microsoft, Windows, Current Version, Run. Це ось вона, Run. Бачимо, так? Цей запис ми видаляємо. Тобто у вас буде від вашого імені створений е, запис в вкладці Run. Ну, ви побачите C M D, там щось Start, W W, U R L, щось подібне буде у вас. Ви видаляєте. Є. Видалили. Також ви можете перевірити е, те ж саме, той ж самий шлях, але не current user, а local machine. Тобто в local machine той же самий шлях. Software, Microsoft, Microsoft, Current version. І ні. Я забув. Так, Microsoft, потім Windows. Майже в самому низу Windows. Потім іде Current version. Current version. Ой, Current version Run. Run. Тобто тут також може бути створений від вашого імені запис. Так же само з адресом його тоді також видаляємо. Тобто він може бути або тут, або там. Я додам силочки повного шляху. Так, є. Після цього, як ви видалили запис з реєстру, обов'язково слід видалити запис із планувача завдань. Якщо ви не видалите цей запис планувача завдань, то при ввімкненні комп'ютера у вас знову додасться запис до реєстру. І браузер буде знову при ввімкненні комп'ютера відкриватися. Все. Останній штрих. Видаляємо запис планувача завдань. Все, перезавантажуємося. І браузер більш не відкривається, поки ми не дістанемо десь ще цієї зарази. Все, кому допомогло це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за перегляд.